Привіт, хлопчики й дівчата! З вами знову весела трійця.
Вітаємо вас, друзі! Лунтіку, чому ти такий задумливий?
Сьогодні я хотів намалювати нашу галявину. Я намалював сонечко, небо, а травичку не зміг.
Чому? Це ж так легко. Береш зелену фарбу.
У тому й річ, я не маю зеленої фарби.
Але ти казав, що намалював небо і сонце, отже в тебе є синя і жовта фарби.
І що?
Зелену можна зробити самому, змішавши синю і жовту.
Справді.
Так, хіба ви ніколи не чули казки про фарби?
Не чули.
Добре, я розкажу. У коробці одного художника жили фарби – жовта, червона і синя. Щодня вони старанно працювали на його картинах, але ніколи не зустрічалися, бо кожна фарба жила у своєму тюбику. Так тривало б і надалі, якби одного разу художник не намалював прекрасну квітку. Усі три фарби прийшли її розмальовувати.
Дай здогадаюсь, червона, мабуть, розфарбувала пелюстки, а жовта серединку.
Саме так, Кузю.
Міло, а як же синя фарба?
А синій фарбі не лишилося нічого іншого, як тільки розфарбувати стебло.
Дивна ж вийшла квітка.
Так, дуже дивно. Картину художника ніхто не купував. Він, як і ти, Лунтіку, не знав, що робити.
Якась сумна казка.
Слухайте далі. Поки фарби розмальовували квітку, усі вони познайомилися і відтоді стали дружити. Вночі, коли художник спав, усі вони виходили гратися на велику палітру. Коли червона фарба гралася із жовтою, на палітрі лишався помаранчевий слід. Коли жовта веселилася із синьою, слід був зеленим. А коли синя зустрічалася із червоною, на тому місці лишався фіолетовий колір.
Виявляється, фарби можна змішувати?
Так, і це ще не все. Коли фарби збиралися усі разом, вони могли утворити коричневий.
То он як усе було.
А вранці художник уставав і знаходив на палітрі усі потрібні кольори.
Як добре, що ти розповіла мені цю історію, Міло. Тепер я зможу закінчити свій малюнок.
Так, а тепер давайте подивимось мультик, бо я вже за ним скучив.
О, після мультика аж настрій покращився.
Друзі, а ви знаєте, хто найкращий у світі художник?
Невже ти, Лунтіку?
Ні, я не про себе, але всі ви знаєте цього митця і щодня милуєтеся його творіннями.
Хто ж це? Він живе на нашій галявині?
Насправді він живе скрізь. Це природа.
Природа?
Бачили кленове листя восени? Скільки не дивися, не знайдеш двох однакових листочків. Жовтий колір переходить у помаранчевий, потім у червоний, зелений, коричневий.
Дійсно, а мороз на вікнах, скільки не намагалася, не можу повторити візерунок.
А ще райдуга після дощу.
І небо, коли сонечко сідає.
Так, тоді воно і синє, і фіолетове, і жовте, і червоне водночас.
Так, природа й справді неймовірна.
Ой, друзі, наш час уже вийшов. Треба прощатися.
Як же швидко він плине.
Малята, напишіть нам, що прекрасного у природі помічали ви.
До побачення!
До побачення!